двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і від самого ранку двадцять четвертого лютого вся наша команда перейшла працювати в режим спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. Ну і, звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на фронтах, ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Е, так, а можете ще пару слів сказати, тому що я вас, здається, дуже погано чую.
Героям слава!
О, чути. Ну, зв'язок в такий час, ми розуміємо, що може бути складним достатньо. Давайте почнемо з втрат окупантів, тому що, ну, наприклад, Том Купер, якого ми регулярно цитуємо, каже, що, по суті, якщо навіть не можна стверджувати, що половина так званих частково мобілізованих у жовтні вже загинули на території України, але Росія робить все, щоб, ну, було навіть більше, ніж ця половина. І друга його теза, що окупа-, окупаційна логістика не здатна витримувати понад сто п'ятдесят тисяч одиниць живої сили. Як тільки їх стає сто п'ятдесят чи близько того, то у них ламається логістика і вони змушені звідкись відступати. Чи ви погоджуєтесь з такими тезами?
Ну, власне, давайте почнемо з втрат. Втрати дійсно колосальні. Враховуючи те, що бойове злагодження так званих мобілізованих займає не більше десяти днів, то можемо уявити, що рівень боєздатності їм фактично на нулі. З цим пов'язані високі втрати, власне, і кількість двохсотих, і кількість трьохсотих. Плюс тактика російської окупаційної армії, більш відома як вал тіл. Тобто тактика Першої, Другої світової, світової війни, коли е, позиції противника е, фактично штурмувалися в лоб, засипаючи оборонні позиції тілами е, своїх вояків. Нічого не помінялося в Російській Федерації відповідно тактиці їхнього генерального штабу. Саме цим обумовлено високий коефіцієнт смертності, причому не тільки серед так званих мобілізованих, але й відповідно регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Ми вже з вами говорили, власне, про те, що в районі Вугледара загинуло близько чотирьохсот бійців сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації, місто постійної дислокації Владивосток. Це елітні частини, які використовувалися в якості штурмовиків. Знов-таки та сама тактика штурмових атак, що і призвела, власне, до чисельних втрат в живій силі. Але, незважаючи на це, Російська Федерація не рахується, головне, з кількістю втрат.
І коли ми говоримо про власне мобілізованих і регулярні частини, не варто забувати ще про один компонент – приватні військові компанії, які задіяні у військових е, діях на території України, зокрема Пе Ве Ка «Вагнер». За оцінками експертів, Пригожину вдалося, скажімо так, мобілізувати в лапках з місць позбавлення волі до двадцяти трьох тисяч засуджених. Причому характерна особливість: вербування, чи то так звана мобілізація, відбувається в колоніях строгого режиму. Колонії поселення і СІЗО взагалі не беруться е, до уваги. Чому? Власне, важкі статті. Таким чином, Російська Федерація вирішує для себе декілька питань: звільнення місць в місцях позбавлення волі і, відповідно, утилізація криміногенного елементу, який може вплити, вплинути в подальшому на відповідний стан криміногенної ситуації в Російській Федерації. Якщо наразі рівень смертності серед учасників Пе Ве Ка це приблизно до вісімдесяти відсотків, саме серед е, так званого спецконтингенту, то можемо сказати про те, що Російська Федерація успішно руками Зе Ес У вирішує для себе всі названі мною проблеми.
Тут ще одна теза від Тома Купера. Він вважає, що найближчим часом Путін змушений буде розпочинати наступну якусь хвилю мобілізації. Неважливо, який ступінь прихованості чи відкритості, чи народності цієї мобілізації буде, але зараз уже російська армія, за його словами, втратила можливість робити хоч щось, крім того, що відволікати, як він пише, чи займати руки Збройним силам України, щоб знищувати чергові порції. І Путін не рахується з втратами. От те, що вони не зможуть поновити наступальний потенціал, в принципі, в осяжній перспективі. Як вам ця теза?
Спірна теза. Давайте говорити про те, що Донецький напрямок демонструє прямо протилежний характер подій. Те саме мовиться і про контрнаступ росіян на території тимчасово окупованих районів Донецької області. Характер боїв на Донецькому напрямку, а це Вугледар, це Бахмут, це Авдіївка, це Майор, свідчить про те, що Російська Федерація намагається продавити оборону Збройних сил України на декількох напрямках, перейшовши до вже сталої тактики так званих малих котлів. Себто відмовилися від тактики і стратегії створення єдиного великого котла українському угрупуванню, зосередженому в Донецькій області. Це після фактичної нейтралізації їхнього ізюмського угрупування, і перейшли до тактики малих котлів. Авдіївський напрямок, найбільш запеклі бої, агломерація донецьких міст, яка знаходиться під прицілом зе ес у, це основна головна біль для окупаційних військ. Бахмут. Вирішується декілька питань, ми вже з вами про це говорили. Це і подальше просування в напрямку, власне, Славянська, Краматорська і, відповідно, контроль за водозабором, який дає можливість е, безперешкодного водопостачання на окуповані території. Майорськ, прямий шлях на, відповідно, е, Кураховську ТЕС, яка дає можливість знов-таки забезпечення електроенергії окупованій території якраз напередодні опалювального сезону і момент його проходження. Тому теза е, досить спірна, якщо не сказати контроверсійна. Аналогічні ситуації на території Луганської області, де е, росіяни намагаються штурмувати позиції Збройних сил України в районі Білогорівки, населений пункт контролюється практично п'ятдесят на п'ятдесят. Поблизу Білогорівки зосереджені окремі підрозділи третьої мотострілецької дивізії двадцятої загальної військової армії, плюс загони Пе Ве Ка «Вагнер» якраз зі спецконтингенту і підрозділи шостого полку другого армійського корпусу Ел Ен Ер. Оце цей збрід намагається протиснути українську оборону, відволікаючи зусилля Зе Ес У від Сватівського напрямку, основного, де Зе Ес У демонструють сталу практику поступової деокупації е, території Луганської області. Бої точаться в районі Кривочіївки і Куземівки. Це відстань тринадцять-п'ятнадцять кілометрів до самого населеного пункту. І не випадково британська розвідка називає Сватівський напрямок одним з найбільш вразливих. Тому саме на цей напрямок наразі відбувається посилена передислокація особового складу з глибинних районів Луганської області і, відповідно, безпосередньо з території Російської Федерації. Мовиться про трасу Троїцьке-Сватове-Кремінна, якою перекидаються е, додаткові резерви з території самої Російської Федерації. Плюс ведуться бої в районі Кармазіновки, це за трасу якраз шістдесят шість, про яку ми з вами говорили. І запеклий характер боїв, вони намагаються атакувати позиції Зе Ес У в районі Макіївки і Площанки. Тому, ну, для мене питання, про що говорить пан, пан Купер.
Ну, він якраз теж аналізує ці історії і показує, що <clears throat> на деяких напрямках, зокрема і неподалік Бахмута, за кілька місяців просування п'ять метрів, сто метрів, п'ятсот метрів у окупантів. При цьому величезна кількість полеглих і при цьому не припиняються штурми. Він також наголошує на політичному значенні Бахмута для для російських окупаційних військ, бо Путін наказав, за його словами, будь-яке місто взяти, щоб подати це хоч як якусь перемогу. Політичний аспект тут справді працює, чи це частина питання?
Ну, знаєте, коли пан Купер стверджує, що Путін наказав, у мене відповідно виникають питання. Звідки інформація у пана Купера? Він був присутній на нараді, власне, Путіна з Герасимовим і Шойгу. Звідки от такі твердження беруться? Але менше з тим, те, що відбувається, політичний аспект – це основний. Бо, е, я нагадаю, двадцять сьомого квітня Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, оголосив про початок другого етапу так званої спецоперації. Це вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганських областей. Якщо Луганська область наразі контролюється приблизно на дев'яносто сім відсотків окупаційними військами, то Донецька область п'ятдесят на п'ятдесят. І відповідно ця ситуація не задовільняє в першу чергу саме Путіна. Бо це не військова поразка Російської Федерації, це в першу чергу політична поразка режиму Путіна, невиконання другого етапу спецоперації. Пєсков може заявляти скільки завгодно про те, що С В О буде продовжуватися до тих пір, поки не будуть виконані цілі, але характер просування російських окупаційних військ, як ви слушно зауважили, це з моменту інтенсивних боїв в районі Бахмута і Авдіївки два з половиною-три кілометри максимум. Тобто мовиться про просування приблизно до п'ятисот метрів протягом місяця. І це з урахуванням чисельних втрат живій силі і техніці окупантів. Не випадково, щоб проломити українську оборону, російські окупанти застосовують навіть заборонені всіми конвенціями види зброї. Мовиться про застосування вогнепальних е, е, снарядів, зарядів, більш відомих як фосфорні в народі, і відповідно використання важкої вогнеметної системи ТОС один А «Солнцепьок», термобарична зброя, яка заборонена міжнародними конвенціями для застосування в умовах міських е, боїв. Е, тобто це зброя невибіркової дії. І в першу чергу, відповідно, наражається на загибель цивільне населення всіх українських міст. Тому, от, власне, в Донецький напрямок там основна це політична складова, в першу чергу, навіть не військова.
Навіть не військова складова. Кінбурнська коса. Ми зараз з вами спробуємо розібратися, що відбувається на півдні. Значить, на Кінбурнській косі триває військова операція в режимі тиші. Це вже заява від оперативного командування «Південь», але сама по собі коса, ну от який, який є військовий сенс у операціях там, плюс уже кілька тижнів тому, точніше, трошки більше тижня тому ми чули, що якісь є дії в районі Олешок на Херсонщині. Що ми маємо розуміти?
Пане Павле, декілька аспектів. Перше, власне, контроль над Кінбурнською косою дозволяє окупантам тримати під вогневим контролем не тільки, власне, скажімо, бази на накопичення Збройних сил України, зокрема Очаків, але й відповідно перешкоджати роботі Миколаївського порту. Це якраз в рамках так званої зернової ініціативи. Бо контроль за косою дає можливість контролю вогневого за значною територією не тільки сухопутного, але й відповідно морського коридору. Тому контроль за цією ділянкою тимчасово окупованих територій, він конче необхідний якраз в моменті продовження зернових угод. Це збільшує можливість пропускну спроможність морських портів України.
Це важливий економічний, політичний і стратегічний аспект.
Політичний, так, і військовий.
Да.
Тобто тут поєднання декількох аспектів, пане Павле, це і політичний, і військовий, і економічний. Тому, відповідно, Генштаб Зе Се У і закликає до, до, до тих розумінь ситуації, що операція щодо деокупації Кінбурнської коси має проходити в умовах абсолютної тиші. Бо, на жаль, ми стикнулися вже з цією практикою, коли в ЗМІ вкидалася інформація і про наявність десантних операцій, деокупації певних територій, ну і відповідна інша інформація, яка може і могла зашкодити, власне, успішному просуванню Збройних сил України.
Ну, тобто, тиша навіть не лише від військових, а й від тих, хто має просто телефон, не публікація, не обговорення – це те, що зараз допоможе нашим силам опору, нашим захисникам.
Абсолютно.
Давайте тоді ще трошки про лівий берег. Там були деякі повідомлення, що вони вже відтягують, окупанти, свої сили на відстань п'ятнадцять кілометрів від берега Дніпра. От що ми маємо розуміти про ситуацію на лівобережжі і наскільки проглядаються перспективи звільнення цих країв?
Пане Павле, давайте почнемо перше з інформації про те, що підрозділи десантно-штурмових військ Російської Федерації перекидаються з лівого берега на Луганський і Донецький напрямок. Наразі поблизу Нової Каховки зосереджена окрема десантно-штурмова бригада, тридцять четверта мотострілецька бригада, десята бригада і сто двадцять шоста бригада берегової охорони. Поблизу Олешок сто восьмий полк десантно-штурмовий, тобто найбільш елітні частини Збройних сил Російської Федерації.
Те, що стосується можливої передислокації, вони передислоковуються на так званий Запорізький напрямок, це Генічевський, відповідно далі на Мелітополь, з метою унеможливити прорив Зе Се У на цьому напрямку. Запорізький напрямок наразі розглядається окупантами як пріоритетний в моменті можливого контрнаступу Зе Се У. Саме з цим пов'язаний авральний характер інженерних фортифікаційних робіт поблизу Мелітополя і, відповідно, Бердянська. Зафіксована передислокація колон з особовим складом і технікою з Токмака в район Мелітополя і, відповідно, колон з важкою бронетехнікою і живою силою з Маріуполя в район знов-таки Бердянська і Мелітополя. Працює паромна переправа Єйськ-Маріуполь, якою окупанти з тилових районів Російської Федерації перекидають щодня додаткові резерви і, відповідно, важку бронетехніку. Запорізький напрямок варто розглядати, власне, як один з можливих сценаріїв деокупації лівої частини берега Дніпра і, відповідно, виходи на адмінкордони Автономної Республіки Крим. Це дає можливість, скажімо так, уникнути форсування водної перешкоди, мовиться про річку Дніпро.
Ну, тобто це один з можливих варіантів подальшого розвитку подій. Трошки про міжнародний аспект хотів вас спитати.
Прошу.
Ізраїль пообіцяв поставити Україні високоточні ракети у випадку, якщо Іран почне поставляти балістичні ракети Росії. І це вже заява від Ізраїлю. Оця зміна поведінки, зміна риторики Ізраїлю. Що ми маємо як цивільні розуміти про це? Ізраїль справді розуміє загрозу Ірану і тільки через це розглядає можливість допомогти Україні?
Давайте почнемо взагалі з можливості постачання балістичних ракет. Я нагадаю, свого часу Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомило про те, що Росія вже домовилася з Іраном про балістичні ракети. Мовилося про можливість постачання балістичних ракет з радіусом, відповідно, ураження від трьохсот до семисот кілометрів. Ми в вашій передачі неодноразово звертали увагу, що ця інформація не відповідає дійсності. І буквально вчора представник Генштабу Зе Се У, мовиться про Ігната, заявив про те, що це перспектива. Тобто інформація, про яку поширював активно ГУРи, зокрема пан Скібіцький, про передачу Іраном ракетних технологій не відповідає дійсності. Вона і була і спростована, власне, і в вашій передачі, за що ми вам окремо дякуємо, відповідно представниками американської розвідки.
Повертаючись до теми Ізраїля. Ізраїль, скільки б критики не лунало на адресу цієї країни, робить величезний внесок в загальну перемогу. Мовиться про те, що Ізраїлем нанесено ракетно-бомбові удари по двох заводах з виробництва, виробництва, я роблю наголос, безпілотних літальних апаратів, які були зосереджені і на території Сирії, знаходилися під контролем проіранського угрупування Хезболла і, відповідно, російських спеціалістів. І всі вчорашнє повідомлення представників ізраїльського уряду – це не тільки, власне, скажімо, попередження Ірана і захист власних національних інтересів, ну, але основне опосередкована і дуже суттєва допомога Україні. Я нагадаю, крім власне заяви про можливість передачі Україні ракетних технологій, Ізраїль розблокував питання постачання через треті країни Україні власне новітніх зразків озброєння за ізраїльською технологією. Плюс ведуться перемовини щодо постачання в Україну систем ранішнього оповіщення. Відповідно від загроз, ну, ракетних загроз, безпілотників та все інше. За це окрема і велика подяка державі Ізраїль. Так, він захищає власні національні інтереси. Але варто говорити про
Але тут ці інтереси співпадають в тому числі з нашим бажанням захистити свої території і звільнити свої території. На жаль, скінчився час. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був Дмитро Снєгирьов, це військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа».
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.